Як і обіцяли, з нами боєць з фронту Ігор, позивний "Чикаго", командир групи спеціального призначення "Омега", перший окремий загін спеціального призначення "Омега". Пане Ігоре, вітаємо вас в нашій студії. Ви прийшли з безпілотником. Про дрони ми говоримо, ну, чи не кожного дня, про їх важливість на фронті. І часто чуємо, що це ефективна дуже зброя для стримування атак росіян, які відбуваються на фронті. Але останнім часом ми бачимо і новини про те, що доводиться десь із якихось позицій відходити. От нещодавно чули про те, що росіяни окупували Прогрес, містечко. Новини були от буквально свіжі, що просунулися у Нью-Йорку, це Донецька область. Яке ваше бачення ситуації на фронту? І чи досі дрони є от тим таким ефективною зброєю по стримуванню?
Вітаю ще раз. На мою думку, дрони є зараз високоефективним засобом для ураження техніки противника. Ми професійно використовуємо даний засіб для ураження та знищення техніки. Якщо порівняти, вирахувати еквівалент, ви вже всі чули, напевно, що одним дроном, який коштує $400, можна зупинити, знищити або вивести з роботи танк або якусь іншу броньовану техніку. Дрон коштує $400, танк або інша броньована техніка – це сотні тисячі доларів. Ми професійно використовуємо даний тип засобу. Стосовно питання, що ви задали, втрати території, то скажу так, я не військовий експерт, я не можу коментувати певну ділянку якогось фронту, але виходячи з власного досвіду і з того, те, що я бачив, я можу сказати про тактику дій Російської Федерації. Російська Федерація на певній ділянці фронту сконцентровує велику кількість артилерійських систем, здійснює авіанальоти, застосовує велику кількість кабів, застосовує тактику, як ми кажемо, випалена земля, знищуючи усі райони, міста, укріплення наших сил та оборони, і потім застосовують тактику м'ясних штурмів, не рахуючись із втратою власних військовослужбовців і власної піхоти. Ми, в свою чергу, Сили оборони України, в свою чергу, міцно стоять на рубежах на своїх, відбивають щоденно штурми. І командири, коли бачать, що неможливо вже відбивати штурми на даній ділянці, вони приймають рішення про вихід на більш безпечні і на більш кращі рубежі для оборони.
У нас QR-код зараз на екрані. Розкажіть, будь ласка, на що ми зараз намагаємося вам допомогти зібрати гроші?
Дивіться, в нашого підрозділу велика потреба зараз саме в теплових дронах, тому що на певній ділянці фронту, на якій ми виконуємо задачі, вся логістика противника, підвоз БК, підвоз піхоти, зміна піхоти відбувається лише вночі. І для того, щоб нам вибивати цю логістику противника, нам потрібно теплові дрони, нам потрібно літати вночі. Ось, і з-за цього у нас є зараз нагальна потреба саме в теплових дронах.
А от ми зараз якраз і бачимо відео, так?
Як працюють теплові дрони?
Це з камер теплового дрона саме.
Так.
Це ваше відео з фронту.
Так, це відео нашої роботи, екіпажа, одного із екіпажів моєї групи.
Теплові дрони дорожче коштують, ніж звичайні?
Так, вони дорожче коштують. Якщо дрон без тепловізійної камери коштує в районі 15-17 тисяч, то дрон із тепловізійною камерою коштує в районі 47-50 тисяч.
Це дрон камікадзе?
В залежності від якості теплової камери.
Ви знаєте, от я от часто бачу також в інтернеті поширюють відео ураження техніки вдень. От зараз ми бачимо вночі, і вдень дуже важко, коли росіяни маскують свою техніку по посадках, особливо коли зараз дуже багато зелені. Але з іншого боку, і вночі важко, якщо в тебе немає теплового дрону, теж їх ідентифікувати. Але якщо ти маєш цей тепловий дрон, то наскільки ці нічні умови для вас стають легшими набагато, ніж денні, коли не видно взагалі за листям? Чи вдень так само можна якось визначати за тепловими пастками росіян?
Так, теплові дрони, якщо використовувати їх вночі, то техніка за денний проміжок часу нагрівається, і коли ми летимо вночі, ми її бачимо, бо вона нагріта. А якщо ми говоримо про стаціонарну техніку, якщо техніка рухалась і стала або рухається, то зрозуміло, що вона видає теплові якісь сегменти. І вона нагрівається при цьому, і теплові дрони їх дуже добре бачать.
Але вдень це не працює.
Вдень працює також, але зараз літо і зараз дуже багато об'єктів також нагріваються.
Так само.
Якщо ми пролетимо там над будівлями, то ми побачимо, як будівлі світяться, тому що вони також нагріваються, і в тепловий дрон ти без якісної аеророзвідки ти можеш просто переплутати техніку там із чимось іншим.
А взимку, виходить, тоді техніку так тепловим дроном не спіймаєш вночі?
Також спіймаєш, вона також нагрівається, але не так, як, звісно, влітку.
Друзі, давайте допоможемо хлопцям з першого окремого загону спеціального призначення «Омега» зібрати на дрони, які нищать ворога і які дозволяють ідентифікувати ворога вночі. Це такі ну, дуже допоміжне те, що зараз хлопцям потрібно на фронті. Ігоре, а розкажіть Про ваші досягнення в плані нищення ворога саме на фронті дронами, що би ви виділили з усіх операцій, які ви проводили?
Ну, досягнень, це ж все відносне поняття досягнення.
Ну, що би ви могли виділити? Ну, як
Найкоштовніша там ціль була, яка, чи досягнення в плані ефективності, да, ну, регулярності влучань.
регулярності влучань.
Да. Для мене досягнення – це коли розрахунок показує стало хороший результат там, в відсотковому плані якомусь. Досягнення, коли йде штурм, там, який налічує колону до 10 броньованої важкої техніки, до 10 одиниць, і два екіпажі зупиняють цю колону і не дають при цьому доїхати до рубежів наших сил оборони. Ну, для мене таке досягнення. Якась найкоштовніша ціль, яка була враження, ну, БМ-21 «Град», ось недавно хлопці вразили.
з боєкомплектом?
Так. Також зенітна ЗРК «Оса» також хлопці вразили. Ну, таких цілей достатньо.
А людей вам вистачає? Чи у вас відбувається рекрутинг зараз?
Відбувається в нас постійний набір, відбувається підготовка. Якщо Так.
Це відкрита інформація? Ви можете зараз озвучити, як до вас можна потрапити?
Так, я можу озвучити, так. Якщо є бажаючі вступити до лав нашого підрозділу, а саме до Центру спеціального призначення «Омега», вони можуть в посиланні зайти на офіційний сайт, на офіційний телеграм-канал Центру спеціального призначення. Там є анкетка для всіх бажаючих, можуть заповнити анкетку і далі пройти.
А ви би кому радили до вас намагатися потрапити? Яких людей, яких професій, здібностей і навичок?
Саме в мою групу?
Так.
Ну, дивіться, в моїй групі, ну, як я вже за досвідом побачив, дуже добре показують себе хлопці, які, по-перше, IT-спеціалісти, які люблять, ну, які дружать з комп'ютером. Бачу люди, які люблять відеоігри, також себе дуже добре показують. Ну і взагалі я би радив кожній людині скачати симулятор. Ну, я розумію, що пульт зараз коштує грошей, але якщо ви плануєте поєднати своє життя там з військовою справою, то просто себе спробувати, купити пульт, скачати симулятор, це все в відкритому доступі і просто політати 2 тижні і подивитись, як воно тобі, чи подобається, чи не подобається.
Ігоре, я недаремно вас запитував про ефективність, про цілі, які ви вражаєте, тому що, ну, наступним хотів поставити запитання про планування. Так, наскільки у вас широкий горизонт планування і чи є у вас, знаєте, якесь там коліно по забезпеченню дронами?
Угу.
Саме про логістику ви питаєте?
От саме про дрони, тому що дуже часто, ну, ми на дрони збираємо, зараз вам допомагаємо зі збором на нічний дрон.
Так.
Ну, і хочеться чути, що це, от, знаєте, не та річ, яку от потрібно прямо завтра придбати і післязавтра поставити на фронт. Коли
Запаси є у вас?
Да, я розумію.
фактично цей дрон зможе, от на який ви зараз збираєте, фактично, коли він зможе вже бути ефективним на фронті?
Так, дивіться, стосовно забезпечення, держава забезпечує відповідну кількістю дронів. Ну, тобто дрони є, але в ряду наших функцій, ну і за наших функцій, які ми виконуємо, ми маємо потребу інколи в саме специфічних дронах, такі якось теплові, і дронах, які там, наприклад, летять на більшу відстань. От, і за таких специфічних функцій ми інколи звертаємось до небайдужих громадян за допомогою, ну, а також до благодійних фондів і до громад.
Дякую.
Ігорю, дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Ігор, позивний "Чикаго", командир спеціальної групи спеціального призначення ударних безпілотників авіаційних комплексів, перший окремий загін спеціального призначення "Омега".